Доброго дня, мене звати Ольга Стогнушенко, на каналі «Містична історія». Я таролог, родолог і парапсихолог. Людина, яка займається вивченням долі людини, яка займається вивченням роду людини, нашої причетності до того роду і нашої історії, яку ми несемо кожен з нас за свій рід.
Оля дуже яскрава учасниця битви екстрасенсів і загалом дуже яскрава, цікава жінка, яка має в своєму житті дуже багато різних містичних пригод. І сьогодні ми про них поговоримо. І, мабуть, варто почати з самого початку. Можете розказати нам цю історію неймовірну про фантоми?
Так це було. Я була дуже маленькою дівчинкою. Мені було, ну я навіть не скажу скільки, ну можливо, там 6-7 років. Це коли свідомість дитини, вона ще взагалі ніяк не сформована, якщо ми ще сприймаємо світ знаками якимось для себе самими цікавими. І так, почалася цікава, інтересна історія. Ми з мамою були, вже не пам'ятаю, десь ми сиділи в черзі, навпроти нас сиділа жінка, і я бачила, що у жінки нижче пупка якесь таке сяйво, якесь таке, знаєте, ніби як мерехтіння. І я ще мами питаю, мама каже, я нічого не бачу, не вигадуй, не вигадуй, все це ерунда. Потім сплинув ще якийсь час, і мама зустрічає свою знайому, і я бачу в цієї знайомої таке саме, як я бачила у тої жіночки в черзі. І я кажу, мам, ну дивись, у тіті Віти так само якось, ти не бачила живот? Вона каже, так вона вагітна. І вже дорослі почали замічати за мною, тобто я навіть цих історій всіх не пам'ятаю, але те, що розповідають там мої батьки, моя бабуся, мої близькі люди, там родичі якісь, вони згадують про те, що дійсно я бачила вагітність у людей, чи то я бачила людину, і вона мені здавалась ніби прозора, а потім з'ясовувала, що у людини важка хвороба, і людина згодом помирала. Тобто такі були якісь прояви моєї психіки, моїх талантів, моїх якихось дару, можливо, не знаю, як це назвати і як це взагалі пояснити при здоровому глузді. Але потім я зрозуміла, що я можу цим керувати, тому що, ви знаєте, і в мене дуже є конкретне розуміння, як відрізнити екстрасенсорику від шизофренії. Тому що екстрасенсорика – це коли ти задаєш якесь питання, в тебе виникло якесь питання, ти своєму світу, своїм вищим силам, хто як це називає, задаєш це питання і отримуєш знакові відповіді. Тобто ти отримуєш знак від Всесвіту. А шизофренія – це коли ти нічого не питав, а тобі щось розказують, розказують, розказують. І от в такому випадку краще звернутися до психіатра, тому що це дуже погана ситуація, це може бути великий розлад.
Отже, я довгий час намагалася приборкати взагалі ці свої видіння, якось їх пояснити. Мої батьки навіть водили мене там в церкву, на причастя, аби батюшка з мене злого духа, там, не знаю, вигнали, все таке. Але ж потім, коли мені вже <clears throat> стало років, мабуть, 13-14, мені дуже захотілося оволодіти цим даром, оволодіти цим талантом і використовувати його взагалі на користь людям. І от тоді, мабуть, появилася моя перша колода карт, тому що карти – це дуже зручно, коли в тебе є якісь таланти чи в тебе є якісь інші здібності. Колода карт, вона є такий інструмент, аби систематизувати якісь видіння, систематизувати якісь знання, і це дуже зручно, і це дуже зрозуміло. І от, можливо, з того самого часу я і почала освоювати саме символіку Таро. Потім років 18 я знайшла першого вчителя, я пішла, отримала знання, вже структуровані знання майстра, який розумівся на Таро. Потім були ще і ще, і ще. Я вам скажу, що до сьогоднішнього дня, навіть от сьогодні в мене завтра лекція, я беру у класних майстрів, я беру курси, я вчуся, я черпаю якісь ідеї, мені цікава думка і цікаво бачення інших тарологів. І так само, коли ти синхронізуєшся з собою, коли ти навчаєшся чути себе і розуміти, що ти зараз відчуваєш або що ти зараз бачиш, дуже зручно в такому настрої використовувати таро, тому що таро – це все, ну, це всього лише інструмент в руках майстра, як і молоток, як і плоскогубці і все таке.
Чи пробували ви ще якісь інші інструменти, магічні і містичні, крім таро?
Слухайте, ну звичайно, ну за все своє життя я що тільки не пробувала. І рамки були, і руни я вивчала. Руни, до речі, мені теж дуже подобаються, тому що там також дуже мудро простроєна система символів. І якщо ти жертвуєш своїм часом і вивчаєш, і поглинаєшся в цю тематику, ти так само синхронізуєшся з цими символами, і вони вже з тобою розмовляють твоєю мовою, доступною тобі, і поясняють вже твоїми язиками. Так само мені була одного часу була дуже цікава чорна магія, дуже цікава, саме практична чорна магія. І якийсь час, можливо, ну, пару років точно я займалася цими процесами. Тобто я не так ними займалася, як я їх вивчала. Але потім я зрозуміла, що будь-яке втручання в долю людини, воно є гординею. Тобто ми в той час кимось себе таким назначаємо, що ми хтось надлюдина, що ми людина з надможливостями, що ми щось більше можемо собі дозволити, ніж звичайна людина. І за це це називається гординя. І за це зазвичай прилітає, за це завжди буде розплата, не зважаючи на те, заплатив ти за це гроші чи не заплатив, але будь-яке втручання в долю людини насильно, без її згоди, це погано. Тому в це я погралася, це я трошки подивилася, пару раз я намагалася якось це примінити у власних якихось інтересах, мені за це прилетіло, і я сказала, що все, більше я цим не займаюсь. Потім мені було цікаво, я дуже цікавилась саме соціонікою, соціальними процесами якими, тобто характерами людини, конфліктами, становленням людських якихось талантів та всього іншого. Тобто я постійно чомусь навчаюся. Це все про різні сфери. Були карти Таро, були рамки, були руни, ну, були навіть дим. Тобто я намагалася через дим, через горівший вогонь, намагалася отримувати якісь знаки. Але після, мабуть, років 10 намагань щось нове освоїти, щось нове прорости, я все ж таки повернулася до карт Таро і зрозуміла, що навіщо придумувати велосипед, якщо все вже придумано, все вже зрозуміло, це те, що зі мною розмовляють, це той інструмент, за допомогою якого я можу вільно з собою спілкуватися і відповідати сама собі на ті питання, які я задаю Всесвіту.
Дуже багато глядачів, які дивляться наш канал, діляться своїми приватними історіями в коментарях. І багато хто розповідає про те, що вони, власне, і стали жертвами чорної магії. І найбільше, найчастіше задають запитання, як від цього захиститися, як не допустити, якщо раптом вони потрапляють в таку ситуацію, коли хтось інший хоче їм щось заподіяти. Як зробити так, щоб цього не трапилося з людиною, яка боїться цих історій?
Дивіться, що таке боїться? Боїться, коли ми чогось боїмося, ми в цей страх вкладаємо дуже велику кількість енергії, своєї енергії. І якщо ми чогось боїмося, і чим більше ми чогось боїмося, тим більше енергії ми туди вкладаємо, тим сильніше і скоріше ми притягнемо цю подію в своє життя. Якщо я боюсь, що я зараз впаду і зламаю ногу, я буду цього боятися кожен день, і при кожній змозі я буду згадувати, що я цього боюсь, то повірте, наша психіка, наш мозк працює саме так, що він притягує ці події, це, звичайно, станеться. Отже, на сьогодні я можу сказати одне. Працює тільки те, у що ти віриш, тому що по вірі твоїй, да, прибуде тобі по життю. Якщо людина вірить, що хтось чомусь може заподіяти її життю якусь погану ситуацію чи добру ситуацію, то на сьогодні я це сприймаю як перекладання відповідальності. Тобто це не я накосячила, це мене зурочили, чи це мені порчу зробили. От я пішла, мені не хватило сил і мені зробили порчу. Тому як захиститися? По-перше, перестати в це вірити. Просто перестати в це вірити, тому що порча, вона в твоїй голові. І якщо ти прийняв те, що на тобі порча, то вона, звичайно, відбудеться з тобою, і ти будеш цим жити, і ти будеш це поринати, і ти будеш хворіти, і ти дійсно навіть можеш померти. Тому моє основне завдання не прийняти порчу – це просто в це не вірити і зрозуміти, що моє життя, моя доля, мої відчуття і мій емоційний та фізичний стан залежить тільки від мене, від того, що я роблю, як я живу, які дії я роблю, що я несу в всесвіт, з яким посилом я живу, і розуміти, що в такому сенсі ну ніхто мене не зрадить, ніхто мене не звадить і ніхто мені не зробить нічого поганого, тому що я і тільки я вирішую, як себе почувати, як жити і куди жити. Це про перекладання відповідальності для мене.
Так, тут я з вами погоджуюся, але є ще інший бік медалі. Справа в тому, що ці люди, які писали, і я навіть знаю таких людей, які ніколи не вірили взагалі ні в магію, ні в містику, ні в порчу і так далі. Вони зустрілися з такими містичними історіями в своєму житті, і вже після того, коли в них це трапилося, вони вже бояться, щоб ще раз не повторилося. Тобто в них записалася програма, інграма і так далі. Відбувся процес певний, відбулися життєві події, ну і відповідно їм треба стирати вже ці програми, інграми, але вони зрозуміли, отримали досвід, що це існує. Вони в це ніколи не вірили, ні в магію, ні в містику, ні в те, що там можна на когось вплинути, але це відбулося по факту.
Угу. Будь-яку подію можна пояснити і записати, і зрисувати з багатьох-багатьох ракурсів, з багатьох кутків. На будь-яку подію можна будь-що сказати. Тобто, не шукаючи причинно-послідовні зв'язки, а проще за все сказати, та то порча, це я не винна, це мені хтось щось зробив, бо я ж нічого не робила. Так само тому, що ти нічого не робила, з тобою це і відбулося. Саме, що ти дозволила, тобто ти на когось наділа корону і сказала, що ось хтось мені може завадити. Ну так що, ну тоді лови, тоді приймай. Я на сьогодні і дуже багато часу вже спираюся на ту думку, що ніхто, крім тебе, не може керувати твоїм життям. Крапка. Все. Порча, не порча, як хочеш це називай. Якщо ти хочеш порчу, буде тобі порча. Я ніколи не вірила. А буває, знаєте, так, що відбулася якась подія, Нестандартна, нетипова подія, наприклад, чи вона неочікувана якась подія. Іноді ці події нам підсилають наші вищі сили, аби з нами щось відбулося, тому що ми по-іншому не розуміємо. Тобто ми повинні кудись іти, ми повинні щось зробити, ми сидимо на місці, ниємо, чекаємо, що хтось прийде, вирішить, і наші вищі сили дають нам якийсь подзатильник, такий, щоб ми прокинулися. Але є люди, які це сприймають як порчу і починають хворіти, починають нести гроші людям, аби вони їм знімали ту порчу, тисячі, мільйони, мільярдів грошей різних. А є люди, які кажуть, ну все, зрозуміло, все, так більше не буду. Чи вищі сили мене туди не пускають, чи так потрібно, щоб я зараз захворіла, наприклад, і не потрапила в якусь більшу халепу. Тобто роблять якісь висновки, тому що все наше життя програмується і формується отут, от в нашій головушці, більше ніде.
Однозначно. І якщо більшість людей будуть такими сильними, з такими міцними стержнями і ідеями, і будуть саме так мислити, то їх реально ніхто ніяк, ніяким чином не зможе на них вплинути. Тому беріть приклад з пані Олі, вона знає, про що вона говорить, і так воно і працює реально в цьому світі.
Ну, звичайно.
Як тільки ми
Це більше, знаєте, це дійсно про взяття відповідальності за своє життя. Ну, тобто, якщо ти відповідаєш за своє життя, ну, хто тобі може заважати? Тільки ти сам. Чим ти можеш? Навіть думкою, що хтось тобі може щось заподіяти, хтось може тобі навести порчу, звичайно, є мастери, дуже багато. Я навіть знаю таких мастерів, які практикують чорну магію. Але як це працює, я теж розумію. Людина, яка опирається на себе, яка має внутрішню опору, яка відповідає сама за своє життя, не перекладаючи ні на що і ні на кого відповідальності за своє життя, неможливо її зурочити. Ну, неможливо. І ще, знаєте, чим менше людина читає і чим більше дивиться телевізор, тим більше вона схильна до отримання тих самих порч, отримання тих самих негативних впливів, тому що оця довіра аби кому, довіра поганому, вона так само пробиває твою енергетичну силу, твій захист енергетичний, твій особистий. Тому я завжди кажу людям, беріть відповідальність на себе, захищайте, не беріть. Вам дають порчу, ну не беріть, на що ти її взяла, ту порчу, віддай її назад. Ну тобто захист від порчі, він криється тільки в тобі самому, більше ні в кому.
Однозначно. І тут можна ще додати таку тему, як самопрокляття. Тобто та концепція працює так. Десь там вони подумали, що хтось щось їм зробив, вони в це повірили і запустили програму самознищення, самопрокляття через механізми в своїй голові.
Совершенно верно. От я про це і кажу. Ну, тобто, якщо тобі не потрібно воно, ти його не візьмеш.
Чомусь, коли ти йдеш по вулиці і бачиш, що за собачкою хтось не прибрав, ти ж не розбігуєшся і двома ногами туди не стрибаєш, а ти обходиш. Навіщо? Ну так, це існує, да, це існує. Тобто існують люди, які своєю енергетичною силою портять енергетику іншої людини. Але це такий косвений посил. І твоя задача прийняти це чи не прийняти, вступити чи обійти, вибачте.
Мабуть, треба дати кілька порад людям, як підіймати свою енергетику, бо від цього залежить, приймете чи не приймете, вступите чи обійдете. Якщо ви сильні, потужні і на підйомі, то воно вас само обстрибає і обійде, правда? Можливо, у вас є якісь практичні з власного досвіду поради, як людина має сама себе зробити сильною і мати підйом енергетичний.
Так, ну, по-перше, потрібно, ви знаєте, як це роблю я? Я не можу сказати, що це універсальна така допомога кожній людині. Як це роблю я? По-перше, я розумію, що всі події, які відбуваються, я зробила своїми руками, 100%. Тобто причинно-послідовні зв'язки ніхто не відміняв. Зробила я сьогодні, післязавтра це вийде в оце. І коли ти розумієш, що ти керуєш своїм життям, що ти відповідаєш за себе, ніхто тобі нічого не повинен, ніхто не повинен тебе рятувати, чи хтось тобі щось повинен підказувати чи давати, це вже захист і підсилення своєї енергетики, коли ти береш відповідальність за своє життя, за свої вчинки, за своє світогляд, за свої цілі і все таке. Тільки ти в цьому несеш відповідальність. Це по-перше. По-друге, якомога частіше прислухатися до себе, прислухатися не до своїх страхів, а до своїх бажань, до своїх істинних бажань, не до тих бажань, що тобі суспільство нав'язало, чи мама з папою сказали так правильно і живи тільки так, по-іншому не потрібно. Читати книжки, розвиватися, медитувати. В мене останній рік мені дуже сподобалося, я познайомилася з практикою цвяхостояння. Це теж така практика на рефлексію з самим собою, тобто таке, знаєте, налаштування своїх внутрішніх ситуацій, станів. Тобто ти знайомишся з собою, ти починаєш чути себе, ти починаєш розуміти, що саме для тебе важливо, що саме для тебе конструктивно, що тобі не важливо, від чого тобі потрібно позбавитися. Але ж, аби підсилити свою енергетику, доволі часто досить прибрати паразитів, які намагаються почистити оточення. Тобто, чим менше буде паразитів поруч з тобою, тим сильніше ти будеш енергетично цілісною і тим більше ти залишиш собі. Не роздавати наліво і направо свою енергетику, берегти, цінити свій час, цінити себе, І розуміти свою цінність для інших людей та для суспільства. Ось вам і захист від порчі, тобто розкачувати свою значимість, розкачувати свою цілісність, тому що коли твоя душа вибрала прийти в цей світ, вона намагалася, знаєте, вижити якомога дольше, якомога краще, що ми всі прийшли в цьому світі, аби стати щасливими, довольними і прикрасити наш рід і стати кращим представником наших двох родів, з яких ми з'явилися. Тому ця відповідальність лежить на ваших плечах, все інше надумане.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.